Корисні думки з книжок для інфобізнесу, частина 16. Якщо я попрошу вас, щоб ви описали самі собі своє реальне життя і ви поглянете з висоти прожитих років на цікаві речі, які ви мали в своєму житті, то всі вони будуть пов'язані з жертвами, які ви принесли, або з важкими речами, які ви зробили. Все, що вам просто так дали в житті, не має до цих речей ніякого відношення. В будь-якому випадку ви повинні робити важкі речі, щоб створити свій власний сенс життя. Заробляння грошей – це прекрасний вибір, це вимагає від вас боротьби. Це важко, це дійсно важко, але всі інструменти для цього доступні, всі вони десь поруч. Гроші дають змогу купити свободи в матеріальному світі. Вони не зроблять вас щасливими, вони не вирішать ваші проблеми зі здоров'ям, вони не зроблять вашу родину чудовою, вони не зроблять вас здоровою людиною, вони не заспокоять вас, але вони вирішать купу зовнішніх проблем. Це дуже розумний крок рухатись вперед, щоб заробляти більше грошей.